Цей тренажер як персональний спортзал, тільки вдома. І так, на нього зараз діє знижка. Модель та формат. Сьогодні у фокусі бігова доріжка FitLogic T950. Це електричний кардіотренажер з інтелектуальними функціями, Bluetooth, розширеними програмами та преміальним комфортом. Ідеально підходить для щоденних домашніх тренувань. Основні характеристики: потужність двигуна 2,5 кінські сили, пікова 3,75, швидкість від 1 до 16 км за годину, електричний нахил до 15 градусів, бігова поверхня 141 на 50 см, амортизація VLC, м'який біг без шкоди для колін, 18 автоматичних програм, плюс 3 індивідуальні, Bluetooth модуль, підключення до FitShow, Zwift, Kinomap, Specs, дисплей із 6 вікнами, швидкість, час, дистанція, калорії, пульс, кроки. Максимальна вага користувача 135 кг, 4 колеса, USB, тримач для планшета. Складна конструкція. FitLogic T950 – усе, що потрібно для справжніх результатів. Втомилися платити за спортзал і чекати в черзі до тренажера? FitLogic T950 – бігова доріжка, яка перетворює будь-яку кімнату на особисту фітнес-зону. Вона поєднує все, що ви шукаєте: потужність, комфорт, інтелектуальне керування та абсолютну адаптивність. Що робить цю модель особливою? По-перше, мотор. 2,5 кінських сили – це стабільна робота без ривків, навіть при максимальних навантаженнях. По-друге, амортизація VLC. Це еластоміри, які поглинають удари, зменшуючи навантаження на суглоби. По-третє, довге та широке бігове полотно 50 см ширини. Це простір для природного безпечного кроку. А ще інтеграція з додатками. Ви бачите маршрут на екрані, тренуєтесь у віртуальному ландшафті, зберігаєте дані про кожне тренування. На додачу доріжка має USB-порт для зарядки та відтворення музики з флешки та 3,5 мм порт для навушників. Усе це безшумно, зручно і в кількох натисканнях.
Цей тренажер ідеальний для початківців, які тільки починають свій шлях, і водночас для досвідчених користувачів, які хочуть глибокої кастомізації. Плюси: міць, тиша, зручність, функціональність, компактність та складна конструкція. Мінус – відсутність кардіодатчиків на ручках. Але сьогодні дуже просто знайти альтернативу, використовуючи смарт-годинник або нагрудний датчик, точність вимірювання яких на високому рівні. Це ще не все. За промокодом SPORT950 на сайті Sport KOMANDA ви отримаєте знижку на FitLogic T950. Підписуйтесь, ставте лайк і вмикайте дзвіночок. Нові огляди вже на підході. І пам'ятайте, ваше здоров'я починається з першого кроку. Зробіть його з FitLogic.